Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео ремонту трактора, неочікуваного для нас. У відео ви побачите, може, буду десь якісь ставочки робити, уточнювати, що ми робили, бо з відео вийшло з нарізки. Частями я знімав, не все відео показано. І зараз ви побачите відео, якраз як трактор поламався. На другий день заїхали до знайомого, якому я допомагав, і в нас техніка в нього на бригаді стоїть, теплицю. Я обіцяв відео показати по теплиці. І я вам покажу це відео, там є вже в нього в теплиці сходи. Дуже гарно вийшло. Як кажуть, я теж до цього приклав свою руку. Це у вас вже кавуни такі здорові?
Да.
Вже скоро висаджувати будете? Такого ще в мене не було. На шнурку мене ще з поля ніколи не тягали. Це було в перший раз. Борона осталась там, не видно. Задуло вікна. Благо, що була піднята. Щось або сцеплення, як кажуть, покаже. Їдемо на село, там воно село. Зараз затягнемо хоч до села, щоб розуміти, що з ним. Заїхав вчора палку стягувати. І щось случилось чи з сцепленням, чи з коробкою. Коробка як в розрив пішла. Відкрив повну стружку, як видно. Вроді як подшипник розсипався, так покажу вам. Буде видно. Вижимний подшипник вроді розсипався. Ну, надіємося, що тільки подшипник, бо трактор перестав заводитися. Так, що трактор перестав заводитися? Лапки, виходить, приклинили з подшипником. Подшипник не розсипався, а заклинив його, перекосило. Ви бачили, в якому він стані. Коли розкатили трактор, я вже поліз до подшипника, тільки дотронувся, він розсипався. І це дуже добре, що він не розсипався при заведеному тракторі, би наробив більше горя, бо маховику і всьому остальному то могло би бути дуже плачевні наслідки, бо що хоч, могли ті шарики наробити. Стараюся, заклинила ця досточка, не можу її витягнути з резинками. Так уже все, тільки ще з трубки, кардан треба зняти, а на датчик зняти, цей, коротше, цю всю мілочовку просоєдинять, потім розкручувати сам де колокол маховика, лонжерони і все остальне. Скручую сам, розбираю. Не дома, в селі. Рішили не тягнути, пробувати його тут зробити. Вскриття покаже. Працюємо, вже обід. Відео ви бачили ставочку, що з'їло тут цей, це наварили полуавтоматом, як видно. Нагрівся чугун. Одна лапка оказалась внутрі пустотіла, як наварювали, проплавилась. Ну нічого, наварилося, обточили турбінкою, буде ходити. А такий фон лапок поз'їдало десь, ну, небагато, центів 10 з'їло. Хорошо, що вовремя. Могло би і не робити горя. Ось як видно, ця, по-моєму, лапка трохи оказалась як бракована чи пустотіла, при наварці проплавилась. Ну нічого, автомат наварив своє.
В принципі, все добре. Зараз ставлю назад лапки, збираю щеплення, трохи його почистив, як видно, бо воно було все. Це будемо збирати потихеньку. Так, по диску щеплення, що у нас з ним сталося? Ця сторона дуже була витерта, це виходить, що до маховика йде. Чому? Отут буртик уже був, переклепали, і тут уже буртик. Поміряли 3. Оце нове йде 3,5. 35 соток, як кажуть. Накладка. Ця витерта, вона вже була більше 3 соток. Це поміряли, так і є десь там. Плюс-мінус, може, пару соток ця сторона. Ми її не трогали, ця, що йде сюди. Як видно, вона навіть тільки притиратися почало. Це йде, що до щеплення сторона йде. Він отак ставиться то. Як видно, це взагалі хорошо. Накладка була, вдома закльопки були, бігом переклепали. І отак у нас вийшло переклепати. Тобто, як видно, навіть візуально на камеру, товщина дисків однакова. Ну це не дивіться, це обтачували турбінкою, щоб він став крайки. Бо накладки, по-моєму, у вас 53 чи з чого йдуть, вони трохи більші, як видно візуально. Так, завершу відео по трактору, не було часу знімати, це робилось дуже бігом, бо час іде, вже культивувати потрібно. Цей рік дуже сильно підганяє. Що по вижимним? Подшипник новий у нас був. У нас у місті був один, знайшов, придбав. Ще вийшло, що одної фірми. На вижимний главного і ВОМа. По вижимним. Я там відео казав, головне щеплення уточню. Новий вижимний подшипник у нас був вдома і на заразом уже болтався. Ну, як ми збирали двигатель, невеликий люфт в главному був щепленні і на главному. Ну, ми оставили, не придали цьому значення, 3 роки відпрацював. Вирішив зараз, щоб вже туди не лізти. Перебрав повністю підшипники, що на ВОМ, що на цей. Там був теж люфт невеликий. ВОМом хоч не користуємося, але коли треба буде користуватися, він розсипеться, і це там пів трактора обратно розбирати. Поїхав в магазин, 330 гривень, купив новий підшипник, дома розібрав, туди нашприцював тугоплавкою смазки, бо, як ви знаєте, в наших підшипниках там геть трохи смазки. І дома була синя хороша смазка, наложив, як і в Т-40 болячка, в ті вижимні там не мажуться. Хоч як не як там десь може на главний ще вижимний попадати смазка, ну на ВОМ там взагалі практично не попадає. У нас плюс ще стакани витерті, там де ходять подшипники, вже вироботка є. Ми хотіли нові поміняти, ну так і це вже досі працює. Все, лапки все ми понаварювали, вилка іще була при тому ремонті на включення главного щеплення наварена і підточена. На ВОМ кинувся, там теж є вироботка, ми тоді не наварили, ми не працювали. Невелика там вироботка на щепленні є, але воно дуже гарно включається, буде працювати. Як і треба, там в раз у році, може той ліопер до нашого підцепимо чи ще щось попрацювати. Можна буде це вже зробити, бо вже все готове, ми зібрали. Також зробили ВОМа, не було часу вже різати тут в поліку отвори. Ну, у нас ВОМ поки не працює, немає в мене агрегатів, щоб цепляти.
Зараз покажу вам ВОМ. ВОМ був тільки що встановлений рычаг, я його теж зняв, бо він заважає. Як на мене, ми привикли, що нога трохи далі заходить сюди. Получається, ногу я далі ложу. І коли стоїть рычаг включення ВОМа, він дуже близько. І нажимаєш педаль незручно, непривично. Коли вже будемо працювати, тоді вже будемо цей. В рычаг все зроблено, просверлено, ложиться в цей, він лежить, коли потрібно. Там чи полік бігом прорізав, чи взагалі його викинув, зняв, попрацював, чи там палку порубати треба, все зроблено. Тобто тут зроблена втулка, просверлений на 6 отвір, все обварено, там все колечко поміняне, все зроблено. Так само тут трактор скотили, я скручував його. З батьком бігом вже його собрали. Тоже ж, як бігом собираєш, на сонці вигоріло, розсохлося. А так все дуже добре. Бралось, поки ніде не тече. Все працює, все завелося. Я боявся, що щось іще з ним. Все завелося, все працює. Подшипники все промазали тугоплавкою смазкою сразу, про їх прошприцювали. ВОМ підложили шайбу, піджали ВОМ, все зробили. Оце з ВОМом, що ми дуже довго подовбалися. Ну нічого, ми все піджали, все зробили, все працює. Включали, він працює, все дуже добре. Уточнення. Шайбу ми підложили, там є під первічним вторичним валом, де стоять подшипники вижимних. Стоїть кришечка алюмінієва, в кого як не знаю, у нас алюмінієва і на трьох болтиках. Гайка, штопор і подшипник. Ми ззаді відкрутили, виходить, на ВОМ повністю стакан, вийшов у нас стаканом, ну там в кого може з прокладкою вийти. Ну тоді я на клей герметик посадив, він не вийшов. Вийшов зі стаканом, витягнувся ВОМ, подали його трохи назад. Треба там дивитися, бо там випадає шайба вниз, як в кого роздатка стоїть, це дуже проблемно. Акуратно це все робить. Витягнули шайбу проставочну, там стоїть заводська шестерню з подшипником, муфту там стоїть. Все це ми витягнули, муфта осталась, ми шестерню витягнули, все подивились, достали, вибили подшипник, той роликовий, що там стоїть. Підложили, не пам'ятаю, 2 чи 3 мм шайбу, підібрали у нас із шайб. І все, собрали, зажали. Можна було, да, там нові подшипники стояли, вироботку дали, піджать, попробувати. Ну, рішили, щоб уже з цим не гратися, підложити 2 мм шайбу, вона там ролі ніякої не зіграє. Тим більше був невеликий люфт взад-перед самого вала. Може там шайба вже підвироботалась, може ще щось десь вироботка вже з годами вийшла, то та шайба, я думаю, ніякої там ролі в погану сторону не зіграє. Наоборот, краще буде. Зажали, піджали все, відрегулювали, сцеплення крутиться, все дуже добре. Подивимося, як буде в роботі воно. І по щепленню. Первічний, вторичний вал, там стоїть резинове кольцо в вторичному валу на ВОМ, що приводить, і стоїть подшипник гольчатий. Ігольчатий подшипник у нас, як кажуть, теж приказав довго жити. Він там уже такі були іголки погані, витерті. Він вже обойму витер, хоча і смазував його все. Резинове кольцо я сразу поміняв, а з ігольчатим у нас була загвоздка, дуже довго він І що, в одного заказав, то есть, ну, щоб не заказувати його в інтернеті чи з Миколаєва заказувати, вирішив заказати тут на місці. Срок чекати однаковий, ціна теж однакова, то есть там тільки за пересилку би платив. Заказав в одному магазині на завтра, прийшов, не, то есть є пластикові обойми, але вони не такі. Металічної немає. Заказав в другому, ну в другому прийшлось почекати ще день, і оце з цими запчастинами дуже довго. Ну так як вже я подшипник купив, а ігольчатий його очікував, то не рішив не морочити цим голову. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Insta.